Дорогі друзі, ми є в галереї "Дзига". Бачите, який тут розкішний гарний простір і який у нас розкішний гарний герой. І ви зараз побачите дуже красиву виставку. Я вже почула і дуже-дуже надихнулася виставка геніального Яна Бачинського. Мене місцями мороз по шкірі, волосся дибки. Це дуже будуть зараз у вас інтенсивні враження, але обов'язково приходьте і ще приходьте на подію 31 липня, і про це Ян скаже детальніше в відео. Отож, запрошую Яна до розмови.
Добрий день. Мене звати Ян Бачинський. Виставка називається "Альтернативна колекція речей". Можна показати, як це все виглядає загальним планом. Могла би ця виставка називатися "Час вилизує своїх дітей". Попередньо так і називалася, але була вона в Києві. А це така друга доповнена едиція. І чому "Час вилизує своїх дітей"? Тому що роботи – це тканинні барельєфи і кілька скульптур. Вони складаються зі знайдених речей. В першу чергу це мій одяг. І вся ця історія почалася з повномасштабного вторгнення. А саме коли я виїхав за кордон, перше місце, в яке я виїхав, це був Париж, тобто дуже далеко, фізично далеко, контекст дуже далекий. І я зрозумів, що те, що я робив раніше, а саме переважно я робив відео, переважно я робив фільми, я більше робити не можу, бо не знаю як, оскільки те, що знімалося, знімалося з друзями і зі знайомими мені місцями і контекстами. Там я опинився сам, без нікого і без нічого, і, по суті, в мене був мій одяг. І це був найближчий і найрідніший матеріал, який мені був цілком знайомий, і на нього я і вирішив переключитися. І те, що я робив тоді, та вся серія виглядала в дуже подібний спосіб. А те, що ми можемо бачити тут, в Дзизі, це твори, зроблені цілком в Україні, у Львові від вересня по тепер. Підхід все одно лишається подібним до того, що було за кордоном, тобто є персонаж, можемо показати його, віддалитися, і також є текст. За кордоном це працювало в подібний спосіб, але там мені йшлося про інформування західних глядачів про війну в Україні, про те, як ця війна переживається емоційно. Тобто, очевидно, мені не йшлося про факти, бо факти і цифри можна прочитати в новинах, мені йшлося про те, як це переживається саме людьми, які змушені були виїхати, які лишаються. Отже, в Україні є така сама ситуація, коли є робота, під нею або біля неї висять тексти, але цього разу, звісно, не йдеться про інформування про війну, оскільки це українські глядачі, йдеться про дослідження самого матеріалу і багатьох інших тем, йдеться про зміни, які сталися світоглядні у зв'язку з повномасштабним вторгненням у мене, у інших художників, у нас всіх в цілому.
Трохи теж йдеться про утопію, про те, чого бракує і чого би хотілося, і про особисту історію. Отже, робота, яка, мабуть, називається «Я вернувся домів». 2,5 роки я кочував від резиденції до резиденції, від проєкту до проєкту, і повернувся у вересні, і цьому присвячена робота. Можемо читати тут ось цей текст. Я вернувся домів. Ось це є ЛГБТ-прапор, він тут такі різкі тіні, він погано читається, але оком краще видно. Це ЛГБТ-прапор, який брав участь у фільмі моєму 20-го року, який називається «Товариство Секта». Це була історія про групу друзів, які чують історії з майбутнього, в якому настала утопія, і які реагують на ці повідомлення. Трохи вище ми бачимо ось таку хустку. Мені її подарував Толік на вулиці Вірменській, він її знайшов. Я думаю, якась синтетична хрень, але він каже, тобі знадобиться. І потім я її роздивляюся, а там є принт, що це якось присвячено Параджанову, бо в тому році було 100 років Параджанову. І магія в тому, що я якраз, коли він мені подарував, я вернувся з Варшави, де була виставка велика, присвячена Параджанову, і в якій я брав участь. Тобто це були роботи Параджанова і трьох художників, вірменської художниці, оскільки він був вірменином, грузинського художника, оскільки він був теж грузином, жив там, народився там, і я представляв Україну, з приводу чого дуже тішуся. І ось мені був такий подарунок від Параджанова, який просто десь залетів з вітром. Бачимо тут ось таку рамку, в якій є лице. По суті, це знову якась фігура антропоморфна, і думаю, що в великій мірі це автопортрет. Зрештою, не дивно, що вони виходять з мого одягу, щоб це мало бути як на автопортрет. Аж тут уже ми бачимо не автопортрет, а портрет, чи правильніше сказати, пам'ятник моїй бабці. Моя бабця померла в минулому році. І я тепер стикаюся з проблемою, що треба ставити пам'ятник. І хочеться не бридкий, не чорний граніт. Але виходить так, що ще немає фізичного пам'ятника на могилі, але є вже два в постаті ось такого барельєфу, який зроблений переважно з її речей, які я забрав з її квартири, коли вона померла. Тобто її окуляри, ось цей білий медичний халат, вона була медсестрою. Відповідно, вдома була ціла колекція цих халатів. Є різні значки, це значки і брошки, і хрестики. І це радянські значки, але також це протестантські значки, де пише Jesus loves you, оскільки бабця в якийсь момент стала протестанткою, що теж є досить типова історія з комсомолки в православну, потім в протестантку. Такий був і шлях. І врешті вся ця історія закінчується такою купою тканин. По суті, якби це був пам'ятник надмогильний, то ось це була б земля, а постать бабці — це був би сам пам'ятник.
І також бачимо тексти, тобто є підпис, що це пам'ятник бабці, і також є згадка про ще один пам'ятник, а саме фільм, і є QR-код для того, щоб його подивитися. Ось така ось є робота з двома нареченими, які обнімаються, над ними така традиційна вишивка з лелеками, в гніздечку в них малятко, квіточки, змійочки. І також важливо, що є підписи до роботи, а саме про те, що в 2025 році у Львові відбувся перший прайд, і він пройшов непоміченим, хоч і був як ніколи на часі для ЛГБТ військових. І є ще один підпис про те, що, сподіваюся, ця робота колись висітиме в залі укладання шлюбів Галицького району. Ну і це справді є моя мрія.
Чому саме Галицького?
Бо я в ньому живу. А мрія, тому що дуже би хотілося працювати в першу чергу на простори, які є загальнодоступними. Хотілося би утримуватися з грошей, які би мені платила українська держава, а не колекціонери чи західні інституції, як це є зараз. Так, тому це моя велика мрія – робити, наприклад, барельєфи для зали укладання шлюбів, не знаю, шкіл, театрів, муніципальних, державних інституцій.
Я тобі щиро бажаю. Дуже красива робота. Ще щось розкажи, бо дуже красиво.
Можна Ось є такі ангелики. Я буду мацати, але ви, дорогі глядачі, будь ласка, нічого не мацайте.
Так.
Ось є такі ангелики. Ніби антикварні, хоча, можливо, це якась репліка, куплені винятково, бо більшість речей я все-таки знаходжу. Ось ці два капелюхи, з яких складається обличчя цих наречених, це капелюхи бабці, власне, я забрав майже весь її одяг, майже нічого не викидав, не віддавав. Ось ці очі, це кераміка, по-моєму, розписана акрилом, це я робив ще в якомусь підлітковому віці, це було досить давно. І ось ця комбінація, та це називається, це колись вдягалося під сукню, носилося, в моїй бабці таких було, звісно, дуже багато. І ось ця комбінація одної моєї бабці, а ось цей халат такий домашній, це халат моєї іншої бабці, яка теж, на жаль, померла вже в цьому році.
Це таке красиве поєднання кольорів. Ти носиш комбінації деколи? Я пробую вдягати, бо це така пам'ять про бабцю.
Не ношу. От в мене була сьогодні така ідея, але я зрозумів, що і зажарко, і не...
Воно дуже еротично до того ж.
Що з цим робити? Це якийсь такий дуже дивний анахронізм, ну, який я, звісно, зберігаю. Але
Все так вишукано, такі мешти класні.
так, капці просто чудові, тканині, ось там є такі підбори, ось можна бачити, так.
Угу. А я?
От, але ще раз кажу, я автор мацаю ці роботи, бо я їх робив з цими руцями, а ви, будь ласка, не мацайте.
Так. Можна мацати автору. Угу.
Бо дуже прикро, що купа людей це робить.
Дуже вишуканий твір. Таке ар-деко, бароко і, звісно. Ні, власне, що зараз мистецтвознавство заперечує і стилі, а важливий автор. Ну, знаєш, як, наприклад, Антоніо Гауді би сказали, що він творить в стилі там модерну, він би дуже сварився.
Ну, очевидно, очевидно, але ж це надихає, коли ти живеш в цьому.
Та, але є певні, є певне бароко тут в тому всьому.
Так. Я дуже люблю бароко.
Ага.
Хочу жити в бароковому храмі сильно.
Тобі вдалося.
<laughs> І теж, так як я казав, є і таких робіт багато, які присвячені тим світоглядним змінам, які сталися у зв'язку з повномасштабним вторгненням. І ця робота присвячена одній з таких змін. Ми бачимо тут що? Ми бачимо тут смерть, але в такому дуже домашньому, елегантському тому халаті, капцях дуже милих. І бачимо теж підписи ось ці на стінах: «В мені гниє труп пацифізму». І про те, що ця робота наслідок міазму, <laughs> тобто того таки пацифізму, який розкладається і міазм відпускає. Так, і смерть з білим прапором. І це, перш за все, інспіровано ситуацією, в якій я перебував як український художник за кордоном, і в якій до сих пір перебуває дуже багато людей з України, неважливо, художники вони чи активісти, хоча б в якійсь мірі. Ми всі стикаємося з тим, що нам обов'язково хтось запропонує врешті стати пацифістами, що в нашому випадку означає просто смерть. Ну, це дуже велика світоглядна зміна, оскільки я знаю, що багато хто з людей, які долучилися до ЗСУ, також мали цілком пацифістські погляди. Навіть після 2014 року якось нам всім це вдавалося бути, мабуть, наївними. Ну і так, я думаю, що, мабуть, підуть ще роки на те, щоб з цим змиритися, що певні речі просто неможливі, і таким є життя, і доведеться з цим жити.
Смерть має дуже красиві капчики з тими конваліями
Ой, так. Сет куплений на eBay, це якісь китайські... Там розходяться варіанти, але я думаю, що це такі китайські. Сувенірний такий набір, власне, такого от халату, оцих капчиків. Також там було щось типу піжами, я не знаю, але теж такої самої вишуканої, ті самі кольори. І штани від піжами є на іншій роботі. І та інша робота, вона би складала диптих з тими двома нареченими лесбійками, бо там є двоє геїв на тому другому.
в Галицькому районі.
Але геї поїхали в Київ.
Ти маєш на увазі, що в Києві проводиться зараз теж виставка паралельно?
Так, велика, велика виставка до Дня Незалежності, гігантська, 70 авторів, авторок в Українському домі. Так, і геї поїхали туди. Є ще ось така робота, власне, її назва є, по суті, в підписі.
Так відчувається нарцисизм.
Угу.
І ось ми бачимо ось такі маєтки, із них визирає ось таке одне личко. От воно таке трохи дефрагментоване, і ми піднімаємося вище, і ми бачимо тулуб, і замість верхніх кінцівок ми теж бачимо личка, а в личку ми бачимо личка, а в очках ми теж бачимо личка, і личко теж є в ротику, тобто всюди є обличчя.
Це таке якесь дитяче дежавю, що дівчинка читає книжку, а на обкладинці книжки дівчинка, що читає книжку, і на тій обкладинці знову, і вона так занурюється до нескінченності.
Може так, може так. Ну, такі речі, вони ж в дитинстві стаються з нами, а потім лишаються на все життя, якщо не пощастить.
Таке аж мороз по шкірі від тих глибини.
Теж в підписі є, по суті, назва або коментар, який стає назвою «Одна з моделей часу останнім часом». І ми бачимо тут теж якусь таку історію з чимось, що нагадує годинник. Ми бачимо кота з німбом. Так само це зроблено з мого одягу, це сорочка, яку я носив дуже багато років. Посередині ось цей блакитний льод знайдений десь, можливо, в моєї бабці, можливо, в шафі якоїсь іншої бабці, куди мене завели, бо, на щастя, люди мене водять. Якщо у вас є шафа по бабці, яку треба розібрати, запрошуйте мене в гості, я з задоволенням до вас прийду. І є ось такі, от, якщо взяти крупніший, загальніший план, це все складається в такого антропоморфного кота, в якого замість голови є ще один кіт.
Угу.
І ця історія з повторюваністю, з відзеркаленням, вона, власне, завершує цілу виставку. Ми бачимо тут, по суті, три пари портретів, в кожному з яких є історія про same, same, but different. Вони не підписані, ну, бо в цій ситуації, по суті, вони утворюють якийсь цілісний твір з трьох серій або з шести різних творів. Відкриємо, бо бліки все-таки, якщо відвідувачі не можуть відкривати.
Ми все одно відкриємо. Але відвідувачі не можуть відкривати. Так.
Ця рама, це, по суті, це кіот антикварний.
Так.
А посередині було зображення ікони, якого я вже не застав, тобто я це купив, там вже нічого не було, були лише сліди клею. І тому я міг це використати як тло, як рамку.
Угу.
Але насправді, як частину роботи. І зараз давай ми відійдемо і будемо дуже красиво пробувати це все діло відкрити, і щоб воно ще не впало.
Давай. О.
Відкриваємо.
Дуже красиво.
І ми бачимо тут теж портрет. Портрет носить окуляри бабці, носить очка лялечки. І це моя шапка, яку я теж колись носив, зимова, прекрасна, дуже тепла, але більше вона не функціональна, тепер вона є частиною цього лиця.
Угу.
І є сорочка, ось ця, яку я теж носив. Є різні звірятка, якісь фігури зроблені мною, є патрон ось цей. Це мені батько подарував, сказав, наші хлопці підстрелили російського дрона, ось тобі.
Ага.
От. І І ось він тут.
В тебе дуже багато всяких таких от деталей, таких оправлених камінців і щось.
Так, це я колись робив теж там, ну, в якомусь підлітковому, по суті, віці.
Ага.
І це мав бути окремий проєкт, який так і не стався, який, ну, лежав, по суті, завершений, але, ну, в якийсь момент пройшли роки, я десь їздив, і воно просто стало матеріалом для інших творів. Ангелик оригінальний, він тут був, власне, от в такому стані порваному він і лишився, я його не знімав. От, тобто я намагався зберегти максимально те, що було в Кіоті.
Як називається робота?
Портрет замість ікони.
Це дуже містично, ото відкривання.
І друга робота в цій серії. Тут зберіглося більше, ось ці квіти штучні, ось цей теж ангелик, якісь залишки фольги. У цьому всьому близько 100 років.
Угу.
Воно укріплено лаком, тобто якось тримається, але деякі з цих елементів вони, ну, майже розсипалися. Ну, не розсипалися, але відклеювалися, розпадалися в руках. І це теж зроблено з моєї шапки, яку я носив кілька років.
Угу.
І багато інших елементів, теж дому бабці або якихось знайдених речей. Відкривати ми не будемо, бо тільки що ми мали пригоду, нам довелося її знімати, закривати.
Я думаю, що все гарно видно, не переймайся.
Робота називається «Ангел української історії періоду незалежності». Ага, скажу про ці таблички, бо є в людей бувають думки, що це я пишу польською. Ні, я не пишу польською, це написано українською, це просто латинська абетка, яка тут у нас використовувалася століттями, і це нормально.
Так.
Отже, для цієї роботи вона сидить на таких санчатах, теж старих, не знаю якого року, може ти років, може ти скажеш, але дуже якісної роботи. Вони були знайдені.
Угу.
І тут дуже добре подивитися в обличчя, роздивитися, в принципі, так само, як в інших роботах, роздивитися деталі. Обличчя знаходиться в тіні, робота сидить. І непогано, якщо маєте можливість отак навпочіпки біля неї знайтися. І має, очевидно, вона крила, оскільки це ангел історії. Крила з шалика. Якщо хто дивилися одне з попередніх відео Тетяни Казанцевої про мою хату, то там ви могли бачити ось ці фігури з пап'є-маше, які були знайдені, які були виконані Тати Заньковецької.
Ага.
Це ялинкові прикраси, і ми бачимо тут ось цих з'їжджаючих з гірки на санчатах людей або не людей, які сидять на руках цієї не людини, а ангела.
Ага.
І також ангел, як ангел історії, крім того, що має крила, він, звісно, має мати два обличчя.
Одне дивиться вперед, друге дивиться назад. І тут теж непогано роздивитись деталі, з чого складається, тобто так само кулі, є лезо, є іграшковий меч. Словом, бажаю вам роздивлятися деталі, це не тільки приємно, але й корисно в моїх роботах. А ще в цій роботі альтернативна назва, і тут про це є теж підпис, тобто «Ангел української історії періоду незалежності» або «Автопортрет розтягнутий у часі». Розтягнення ми бачимо прямо в самій роботі, тобто
Розтягнення.
буквально працюємо, буквально.
Я пам'ятаю цю шубку, пам'ятаю ці рукавички на тобі.
Ні-ні, шубка була не ця, але була подібна.
Ні?
По суті, я речі, які я знаходжу, я їх ношу якийсь час, а потім я переробляю їх в роботи.
Подібно.
Або якщо це якийсь одяг, який я не носив, це одяг, але який опинився в роботі, це що я міг би носити. Ця шубка, наприклад, була замаленька просто на мене.
Ну так.
А так я носив би її, звісно. Тобто, цей принцип,
Ну так, в тебе довга шуба. Я думала, що ти перешив.
він працює в дві сторони. Та шуба, яка довга, з неї теж була зроблена робота, і це, власне, про те, як ця серія взагалі повставала, тканинна. Наприклад, ось та шуба, яку я мав дуже багато років, і з якої було зроблено багато фотографій, які стали частиною різних проєктів. Вона в мене була більше 5 років, і коли я опинився за кордоном, то от ситуація, наприклад, іде літо, буде тепло, шуба великооб'ємна і нема де діти. Але якщо ти і не хочеться її викидати, але якщо ти переробляєш її в роботу, то роботу можна лишити, попросити в якійсь інституції. Потім ця робота поїде в іншу інституцію. І так шуба буде подорожувати, ну, якщо не світом, то Європою. Власне, що вона і робить, так само інший мій одяг, так само інші знайдені речі.
Прекрасно. Ще скажи про два обличчя. Чому в ангела два обличчя?
Та, ангел історії має мати два обличчя. Ну, це нав'язання до Бен'яміна, але теж це нав'язання, звісно, до Януса, до двох великого Януса, так, звідси, звісно, два обличчя.
До Януса, дволикого Януса.
Якщо йдеться про час, то треба розуміти, що у нас є не тільки минуле, а ще й майбутнє. А ось ця робота теж можна повернутися до попереднього відео з моєї квартири майстерні. Ось це висіло над дверима.
Угу.
Ця штука регулюється, тобто ці лапки можуть висіти вище, нижче, по-різному. І, по суті, ця річ проєктувалася для дому, тобто як предмет інтер'єру, як одночасно як і предмет мистецтва, але класно, коли це висить над порталом.
Над порталом, так. І воно зразу міняє абриси порталу на такий східний його.
Так. Власне.
Ось ця робота, яка має теж коментар, як і більшість з них тут, а саме про те, що в дитинстві я мріяв про такого коня, йдеться про ось цього коника, на якому можна собі отак кататися, і про таку усміхнену маму. Коник реально це була іграшка, і ось це його частина, ось ця голова коника, звісно, я її переробив дещо, але в цілому це воно, і ось хвіст коника, оригінальні його частини. А також є паперові вставки, які рідкісні для мене, я їх не використовую. І в цьому випадку використав, тому що це був друк довоєнний, і, звісно, я би ніколи в житті його не порізав, але, на жаль, я знайшов його вже в дуже пошматованому стані. І це вже не можна було, як би це сказати, врятувати толком.
Врятувати.
І тому те, що я зробив, це я повирізав ось ці цілі частини. І ось у нас є одне лице, є ручка, є ніжка, є ангелик, який визирає з одної кишені, і ангелик, який визирає з другої кишені. І ось така якась пасторальна історія про мрію та про щасливе дитинство.
Щасливе дитинство.
Але теж можна сказати, що це така мама-кінь, яка тримає на собі все, і з якої із кишень і з коміра лізуть ці діти, і лізе це все, і вона одночасно і постать, яка катає, але яка і сама катається. Ну, я думаю, у людей виникають, по-перше, власні асоціації, і це теж дуже важливо.
Тому, так, звичайно. Тобто, хай перше подивляться виставку, потім ще раз подивляться відео.
Так, але так насправді є коментар, і це важливо для мене, щоб скерувати цей глядацький досвід, по суті, спростити його з допомогою короткого коментаря.
Коментар.
Я не використовую жодних термінів, це не аналіз роботи, це якийсь такий епіграф до роботи, може якось так, скоріше.
Так.
Але з мого досвіду це дуже класно працює і створює більш цілісне враження.
Чи в тебе є книга відгуків?
В мене є тут QR-код і є мій коментар окремо про те, що прошу писати і лишати відгуки. Книги паперової немає, мабуть, тому що я сам ніколи не пишу нічого в такі книги, я чомусь кремпуюся, я не можу. От, але є Інстаграм, і люди насправді пишуть, і пишуть багато, і це дуже приємно, коли тобі пишуть люди, яких ти не знаєш, і яким це подобається, а особливо, якщо вони пишуть, чому їм подобається і що їм близьке, оце, мабуть, найкраще.
Ага, ну так.
От, а це відео, яке вже можна дивитись, просто сісти на лавці, дивитись, без жодних QR-кодів, воно коротке, і починається воно з такого от, з такої постаті предка.
Бо сидить вона, сиділа вона, от вже не сидить, в такій специфічній патріархальній позі. І це відео починається з аналогової фотографії чорно-білої, стилізованої під фотографії столітньої давнини, в яких, власне, ось такий предок дуже поважно сидів і дивився на нас в майбутньому. І це відео про те, як створюються ці роботи, хоча це відео було зроблене в, по-моєму, 18-му році, тобто задовго до ось цієї серії, але вже тоді я починав працювати з власним одягом, і ось тут я підходжу і розбираю цю всю конструкцію, розбираю ось цю фігуру, вдягаю врешті її на себе і виходжу з кадру.
Дуже захопливе відео, насправді. Воно мене зачарувало, чимось нагадало пластилінові мультики, анімацію, бо воно так дуже з дрібних деталей складається.
Угу. Коли я дивлюсь на це відео, мені дуже шкода свого старого одягу, якого вже немає зі мною, тому що він весь тепер, по суті, все, що є на відео, воно перешите в іншу роботу.
Ага.
Ось ця шуба, про яку я згадував, це, власне, вона.
Так.
Ось ця шапочка тепер в Києві виставляється.
Угу.
Навіть ось це взуття, дуже красиві мартінси, такі велюрові.
Так.
Вони теж стали частиною іншої роботи. Так що всього цього одягу вже в мене немає.
Це дуже захопливо. Так створюються ці роботи.
Про те, як створюються роботи, більше я розкажу на Артістоку, можливо, покажу якісь з фільмів. А це вже буде зовсім скоро, це 31 липня, четвер, 18:00 в Дзизі. Приходьте, будемо за щось сперечатися.
31 липня, четвер, 18 година. Це прекрасно.
Так.
Та тут ще багато всього.
Приходьте, додивляйтеся, будь ласка, не чіпайте руками. Мені дуже серце болить кожен раз, як я це бачу, а бачу я це, на жаль, регулярно.
Ну, це ознака справжнього твору мистецтва, що хочеться доторкнутися.
Це ознака низької культури.
Я пам'ятаю, в Італії мені все хотілося погладити.
Мені теж хочеться все погладити, ну, але я розумію, що якщо кожна людина буде гладити, особливо коли це тканина, а це тканина, яка, хоча я не використовую клею, я намагаюся використовувати лише нитки, і так, щоб воно було, не знаю деяких матеріалів, але хочеться, щоб воно було на століття, щоб воно, якщо його не рвати, воно б не рвалося.
В Берніні. Угу. Шиєш.
Але теж воно не особливо надається до пральної машинки, тому якщо кожна людина буде мацатися руками, це закінчиться дуже скоро для цих речей.
Угу. Ну так. Все. Зібрався і пішов. Лишився стілець. Браво.
Я гадаю, тут доречно буде сказати, що якщо в когось є тканини, то хай несуть тобі тканини, прикраси, іграшки, бо я маю теж тобі мішок, мушу занести.
Та, старі радянські тканини, прикраси, іграшки.
Так. Ну, я думаю, кожна людина має цей мішок.
Так.
<laughs> Мішок чи підвал, чи якусь шафу, і якийсь контакт твій ми знову повторимо в описі відео та інстаграм, і ще що ти захочеш. Отож, друзі, приходьте на розмову з таким <laughs> видатним, видатним художником.
Дякую.
Це дуже красиво. Дякую тобі за божественні танці і за дуже класний виступ. Я <laughs> відчуваю, що це перетворилося на дуже <laughs> театральне дійство. Дякую.